Втрати. З іншого боку, ми розуміємо, що нинішня фаза війни, вона є дуже кровопролитною, особливо на таких напрямках, як і Кремінна, і Авдіївка, і Бахмут. І зрозуміло, що серед наших військових, на жаль, є немалі втрати. І днями була опублікована стаття у виданні «Політіко», в якій зазначено, що нібито втрати ЗСУ, <clears throat> за їхніми словами, перевищують 100 тисяч. Пізніше її спростував секретар РНБО Данілов, зазначивши, що це просто неможливо. Однак раніше був скандал з бійцем Куполом, який без дозволу командування дав інтерв'ю західному виданню, в якому теж заявляв про великі втрати ЗСУ. Виникає логічне запитання, чому так окремі західні ЗМІ <clears throat> так цікавляться втратами української сторони, для чого це потрібно? Адже ми розуміємо, що поки війна не завершиться, офіційна влада України не буде говорити про втрати, і це цілком логічно.
Ну, насправді нічого там такого надзвичайно немає. Західна преса просто намагається бути за стандартами, які ми всі чули BBC, та бути нібито об'єктивною. Тобто, якщо ми даємо інформацію про втрати росіян, давайте ми якось знайдемо інформацію про втрати українців. І вони не полишають цих спроб, починаючи з початку цієї активної фази війни. Тобто вони намагаються десь там отримати якісь джерела, приховані джерела, ще щось таке. Але зрозуміло, що втрати у нас є, і втрати значні, і нам треба це так само визнавати. Ніхто цифру до кінця війни точно не буде говорити, але разом з тим треба розуміти, що люди потребують якогось роз'яснення тих чи інших моментів. І коли Данілов час від часу виходить, він справді пояснює, що ну, у нас втрати такі-то. Чому такі? Тому що у нас є оборона. Там, коли люди наступають, то є одні втрати, коли <clears throat> оборона інші. У нас просто теоретично не можуть бути ті втрати, які вказують ті чи інші преси. Але разом з тим треба розуміти, що ту цифру, яку вони назвали, вони потім пояснили, що вони мали на увазі втрати не тільки вбитими, але і поранення або покалічення.
Пораненими.
І ця цифра тоді стає більш-менш якоюсь такою адекватною, тому що вона справді багато і поранених, і тих, що отримали інвалідність, і це треба розуміти і визнавати.